Все основне обладнання для перевзування будь-яких колес, починаючи від маленьких квадроциклів до е, двадцяти шести дюймів вантажної техніки. Навіть е, цей трал, на якому зараз стоїть контейнер, можна спокійно перевзути завдяки цьому шиномонтажному верстату. Бустер або пневмовзрив, по- по-різному його називають. Е, Раніше якось це було все там газ, е, задули, підпалили. сорок п'ять літрів об'єму, накачали, підвели, відкрили кран і колесо стало на своє місце.
Можна буде під'їхати вантажівкою десь неподалечку, відкрутити в безпечному місці, і менше буде часу для ворога, щоб він не скоригував знову вогонь по автомобілю, який він вже вразив.
І обов'язково шиномонтажний верстат для квадроциклів, седанів, кросоверів, джипів, е, бусиків, там, е, спринтерів і так далі до двадцяти чотирьох дюймів без проблем.
Це взагалі дуже корисний і дуже гарний контейнер для роботи, тому що він буде працювати як без світла на генераторі, і так як він може працювати десь на виїзді. Це дуже гарне рішення від «Твій Крок», що є така мобільна шиномонтажна майстерня.